У 50-літньої жінки констатували крововилив у головному мозкові, іншими словами, геморагічний інсульт. Вона покинула цей світ, але продовжила життя іншим. Родичі дозволили пересадити її органи. Донорку в операційну везуть коридором пошани.
Давайте отдадим дань уважения человеку, который, уходя из этого мира, оставляет свои органы для спасения жизни других людей. Мы хотим также поблагодарить родственников.
Об'єдналися три команди трансплантологів з чотирьох українських лікарень. Так виглядає печінка. У бригади лікарів з інституту імені Шалімова є лише 12 годин, щоби повернутися в Київ і вшити орган.
Практично всі пацієнти – це пацієнти з цирозом печінки. Це термінальне захворювання печінки без можливості якогось лікування. І тільки трансплантація печінки дає шанс на нове життя, повноцінне життя.
Серце, яке вилучили першим, а також обидві нирки, пересаджують на місці.
Выглядит неплохо.
Борис Тодуров поміщає його в новий організм, і серце запускають.
Разряд. Хорошо. Пошел. Восстанавливается ритм.
Такую преднагрузку держим, не подгружаем и не забираем.
Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть подгрузим.
Чуть-чуть, может, больше не надо. Можно включить дыхание.
Ну, видно, да.
Включаем дыхание.
110 хвилин минуло від початку ішемії, тобто зупинки кровопостачання донорського органу і його вилучення до вшивання реципієнтові, і серце знову б'ється.
Що іменно? Ну, я зніму.
Урятоване ще одне життя.
Несмотря на все эти сложности и российскую агрессию, мы продолжаем делать трансплантации, поскольку это нужно тем людям, которые этого очень ждут. Пару донор-реципиент отбирает ЕДИСТ, то есть компьютер. Единый реестр, который находится в МОЗе, по количеству баллов определяет, какому реципиенту достанется то или иное донорское сердце.
Володимир Висоцький, який приїхав із Києва у 27 років, двічі поспіль мав запалення легень. Почалася задишка, ходити було важко, а коли лягав спати, ще й сильно кашляв. Серце скорочувалося погано, трансплантація вирішувала його долю.
У 2019 році, перед Новим роком, 30 декабря, я попав в реанімацію в інститут серця. І вони определили, що в мене така проблема. І по сьогоднішній день я кожних 2-3 неділі ходжу на обслідування до врача.
Коли вам сказали, що вам потрібна трансплантація серця?
Відразу після реанімації у 2019 році.
Це вже був 20-й рік. От я дочекався. Мені сьогодні зранку позвонили, і я сьогодні зранку приїхав.
Тим часом інша команда трансплантологів промиває нирки.
Зараз обробляють нирочки і готують до вшивання, щоб було потім якісно вшивати нирку. Візуально виглядає дуже даже непогано. Тобто добре відмилось.
Хірурги на чолі з Миколою Поляковим уже готують до операції реципієнта. Таких цього разу двоє. І за годину нирка вже працює в першого реципієнта, ще за годину – в другого.
Вена. Артерия. Время.
Я завидую, именно завидую белой завистью Волыни, которая смогла организовать в это трудное время трупное донорство. Слава Богу, два пациента, два молодых человека перенесли трансплантацию почки, функции почки на столе, слава Богу, спасибо. Спасибо донору, спасибо вам.
Пацієнт із пересадженим серцем добу пробув під наглядом у реанімації, а коли стан дозволив, чоловіка перевезли в Київ, де проходить реабілітацію. Там його чекали дружина й маленька дитина. Лікарі розповіли, що почувається добре.
Перспектив без цієї операції у пацієнта просто не було. Вдалося все приборкати, стабілізувати пацієнта. Пацієнт повертається до менш-більш нормального способу життя.
Сергій Погорілий із Херсонщини після початку війни переїхав у Чернівці і саме звідти добирався на операцію. 2018 року нирки почали погано фільтрувати кров, а вже з 2019-го пішов на гемодіаліз. Вікторія Євтушенко, в якої цукровий діабет, торік перехворіла на ковід. Під час виписки з лікарні креатинін був 600, відтоді на гемодіалізі.
Стався міокардит, попав я в кардіологію, а там уже, ну, як почав дообслідувати, аналізи дополнительні, і воно вже вияснило, що там креатинін високий, то есть понятно, що це було ну, сердечне на фоні почечного.
Симптоми якісь ви відчували?
Ні, ні. Ну, то як я лягав, тільки в мене задуха була і, ну, тут дріботіло все в грудях, хрипіння.
Як ви почуваєтесь зараз після операції?
Ну, краще. Краще. Що сказати, вже встаю, виходжу, умиваюся, вже зуби чищу, як частково себе обслуговую.
Хвороба нирок, вона підступна, вона проходить непомітно. Ти потім починаєш лише відчувати набряки на тілі, починається велика дуже інтоксикація, Ну, погане самопочуття. Оце основні три симптоми захворювання нирок. Завдяки співпрацівникам лікарні нам виписали пропуск. І ми серед ночі дуже швидко добралися. Нас на кожному посту зупиняли, але через те, що в нас був пропуск як пацієнта трансплантації, нас ну, взагалі пропускали, пропускали, пропускали.
Пацієнти самі мочаться, нирочки включаються, почувають себе нормально, ходять, встають, гуляють, їдять. Все добре. Плановий період післяопераційної реабілітації.
Такі результати лише стимулюють розвивати трансплантологію у Волинській обласній клінічній лікарні інтенсивніше, і лікарі обіцяють зробити все, щоб різновиди втручань були ширшими.
Наша ціль, звичайно, це найближча ціль, це пересадка печінки, над якою ми дуже серйозно займаємося, скрупульозно вивчаємо це питання. Я думаю, що в найближчому майбутньому вона буде досягнута. Двері клініки для пацієнтів, які потребують пересадки, завжди відкриті. У нас дуже потужний лист очікування.
За 4 місяці, відколи у Волинській обласній клінічній лікарні виконали першу трансплантацію, тут пересадили 2 серця, 10 нирок і вилучили одну печінку.